Доброго всім дня, шановні мої підписники та гості каналу. І так я хочу поділитися з вами найкращим рецептом заготовки кабачків на зиму. І готуватиму я сьогодні рагу. Консервація кабачків – це не тільки мариновані овочі або ікра, а й рагу, яке можна подавати взимку до столу як закуску або як гарнір. І так, для того, щоб приготувати рагу, я, почист... я покришила кубиками три кілограми кабачків і п'ять великих, ну, може червоних, ну червоних в мене не було, п'ять таких бурих помідорів. Далі потрібно нам три великих цибулини, три великих морквини, п'ять великих зубчиків часнику, кетчуп на ваш розсуд, або лагідний, чи чилі, чи до шашлика, який ви любите. Гостріший чи більш лагідний. Петрушечку, пучечок і треть стакана оцту. Цибульку нарізуємо полукільцями, а потім ще перерізуємо, щоб було дрібніше, отак, отаким чином. А в сковорідку вливаємо пів літра олії, щоб нам підсмажити і цибульку, і морковку. Спочатку цибульку п'ять хвилин просмажимо, а потім на крупну терку натремо морковку три штучки і теж докинемо до цибулі. Цибульку вкинули в сковорідку, де кипить олійка. І тепер шматочки будь-які, навіть можете натерти на крупну терку, якщо не любите шматочками. І п'ять хвилин ми протушковуємо цибульку до золотавого кольору. Цибульки, цибулька підсмажується отак у пів стакана олійки, бо я сказала пів літра, помилилася, пів стакана олійки сюди вливаю. А затим на крупну терку натерли три морквини. Кидаємо, додаємо до цибулі. У кабачки з помідорами додаємо кетчуп. Я вже говорила, лагідний, чи до шашлику, якщо хочете з гостринкою. Якщо ще з більшою гостринкою, перець, кетчуп чилі. сто п'ятдесят грамів. Ложку солі столову Чайну ложечку перцю меленого. Висипаємо засмажку. Гарна така морковочка позолотилась з цибулькою. Додаємо пів склянки води і треть склянки оцту. Все добре перемішуємо і ставимо на плиту. І від початку закипання відміряємо або засічемо тридцять хвилин. І на середньому вогнику, навіть менше середнього, будемо готувати наше рагу. І через десять хвилин після закипання вкинемо подрібнений чесничок і петрушечку, можна навіть кропу, або ще якісь приправи, які вам подобаються. І так кабачки проварилися п'ятнадцять хвилин, зменшилися вони, виділили багато соку. І тепер ми вкидаємо чесничок і петрушечку. І так аромат на кухні стоїть дуже гарний. А коли ми ще вкинемо чесничок і петрушечку, а ще в кого є кроп, кріпчик, можна і кріпчику вкинути, аромат буде не передати словами. Гляньте, яка красота виходить. Додаю ще пару ложок цукру. Попробуйте за своїм смаком, як вам подобається. Розмішуємо. Цукор я додала в кінці, щоб не пригоріли кабачки. За десять хвилин до кінця варки отак виглядить наше рагу. Має такий вигляд. І так через тридцять хвилин кабачки поміняли колір, багато заливки віддали, водички багато. І тепер можна закривати їх у стерильні баночки під ключ.
Викладаємо кабачки дуже щільно і заливаємо соусом. Накриваємо кришечкою прокип'яченою і закриваємо під ключ. Із цієї кількості кабачків вийшло три літрових баночки і ще на півлітрову буде, якщо не на літрову, але я ще баночку домию і простерилізую. Залишилось трішечки. Отак ось. Ну, я думаю, на півлітрову баночку і поїсти. Тепер гляньте, який цікавий получився салат, таке рагу з кабачків. Гарний такий красивий салат, готова закуска до всього вже. І ми переставимо його на кришечку. По-перше, перевіримо, чи правильно закриті баночки. Якщо рідина не витікає, значить баночка закрита правильно. А по-друге, щоб прогрілася кришечка. Нічим ми його не, не вкутуємо. Через десять хвилин перевертаємо з кришечки. Отак. І залишаємо в кімнаті, поки вихолоне, а потім віднесемо в погріб. Дякую всім за увагу. Якщо такий рецепт рагу вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки. Мені буде дуже приємно.